Вітаю вас, дорогі глядачі! Ми сьогодні відповідаємо на запитання, як стати рецензентом в журналі бази даних Scopus. А багато хто задається цим питанням і не знає, як отримати запит на рецензування якоїсь статті для того, щоб показати свою академічну активність, для того, щоб, наприклад, закрити звіт в себе на роботі в університеті і отримати певні бали за це, або просто отримати досвід рецензування статті іншого автора з іншої країни. Це дуже цікавий досвід, але як його отримати? Ми вам хочемо презентувати видавництво Emerald Publishing, які на своєму сайті пропонують можливість бути рецензентом в їх видавництві. І тут у них є певна інформація. Я, для прикладу, відкрила просто цей журнал, а ви ознайомитеся з ним і з цією інформацією за посиланням під цим відео. Так от, ми переходимо у вкладинку Reviewers, і тут у нас інформація саме для рецензентів. Тут вона коротко розписана, ви її почитаєте, ознайомитесь. А головне, що ми хочемо з вами побачити, це саме як стати рецензентом. І так, тут цілий розділ для потенційних рецензентів. Тут купа інформації, але нам треба швидко отримати відповідь, правда ж? І ми йдемо в Become a Reviewer. І переходимо сюди. А тут невеличка стаття, я вам рекомендую її прочитати. Тут є рекомендації основні, і чому треба рецензувати, там етичні якісь норми, скільки треба рецензувати статтю, там не затягувати терміни і тому подібне. І що я вам хочу сказати, що багато видавництв вимагають певні сертифікати. Якщо ви пройшли, наприклад, якийсь курс рецензента, щоб ви його надали і начебто надали свою кваліфікацію як можливого рецензента в їх видавництві. Але це може бути просто ваш статус, ваші наукові публікації, тобто ви можете написати редактору журнала, надати свої афіліації, свій Scopus ID, показати свою публікаційну активність, І це також буде заміною проходження того курсу, який повинен проходити кожен рецензент. Це якщо у вас бракує часу, але все одно воно не завадить пройти цей курс, побачити всі вимоги для рецензента. Це доволі цікаво. Так от, для того, щоб швидко пройти цей шлях без проходження тих курсів, тим паче у вас, напевно, вже є досвід і своїх публікацій, і оцінки статей інших авторів, то ви можете просто написати редактору журнала або в саме видавництво і запропонувати себе в ролі рецензента. А тут ви можете пошукати журнал, який відповідає вашій тематиці, тому що я відкрила економічний журнал, а там у вас може бути якийсь свій напрямок. І ще один спосіб, який може пришвидшити цей процес. Ми на нашому сайті маємо таку можливість, якщо ви бачили, заходьте, подивіться, також посилання буде під цим відео. Для всіх, хто хоче бути рецензентами. Ми допомагаємо авторам подавати їх статті в журнали бази даних Scopus, оформлювати за вимогами, шукати журнали і так далі. І при поданні статті до журналу потрібно вказувати рецензентів. Іноді це необхідна вимога, без якої не можна подати статтю до журналу. Тож ми анонсуємо, що ми набираємо рецензентів для рецензування статей в базах даних Scopus і Web of Science. І автори заходять до нас на сайт, заповнюють заявку відповідну, надають свої дані, і ми зв'язуємося з ними. І коли у нас є певна тема, певна стаття, яка відповідає їх тематиці, ми вказуємо їх рецензентами. Потім їм на пошту приходить відповідний запит на рецензування статті. Ми надаємо всі приклади, як правильно рецензувати статтю, на які запитання треба відповідати, як залишати свої коментарі по тексту статті і так далі, і як правильно реєструватися в кабінеті для того, щоб бути рецензентом, і як правильно відправляти готову рецензію. Тож ми цю всю інформацію надаємо безкоштовно, ви просто будете отримувати свій досвід, ніяк не оплачуючи за це, а просто потім ви зможете ці дані і цю інформацію використати в себе в університеті і, наприклад, надати звіт про свою рецензійну активність. Тож, користуйтеся, заходьте на наш сайт, заходьте на видавництво Emerald. І якщо у вас залишились запитання, залишайте їх під цим відео або пишіть нам на пошту. Дякую, що додивились це відео до кінця.